Я рада вас бачити.
Фактично з вами можемо говорити як перший крок, перша апробація, виходячи з тих викликів, які є, і яку потрібно буде в інших населених пунктах впроваджувати.
Буча, на жаль, стала відома на цілий світ, так, саме тому, що така трагедія величезна. Але Буча стала і символом опору і незламності. І Київська область стала символом опору. Я себе бачу в цих людях, я себе бачу і розумію, наскільки важливо мені, як людині, яка теж разом з ними переживала стреси тих же коридорів і всього решта, розуміти, що ми всі в одному човні, ми маємо допомагати один одному.